Вітаю вас, діти! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається "Близько, далеко". Подивіться уважно на картинку і дайте відповідь на такі запитання. Хто на ній зображений? Хто зображений близько, а хто далеко? Наприклад, лисиця знаходиться близько, а білка далеко. Кошеня знаходиться близько, а курочка далеко. А тепер спробуйте сказати самостійно. Вовк близько, а їжак далеко. Собака близько, а коза далеко. Ведмідь близько, а кабан далеко. Лось близько, а заєць далеко. Корова близько, а порося далеко. Порося близько, а собака далеко. Курочка близько, а кінь далеко. Пташка близько, а літак далеко. Гном близько, а білосніжка далеко. Ось така чудова гра. Ставте вподобайки та не забувайте підписуватися на канал.